Ще раз можна чи не надо? Дальше. Шановні колеги, шановні присутні, значить, на 38-му позачергову сесію селищної ради 9-го скликання із обраних 26 депутатів прибуло 16. Так, чи зараз ще раз зареєструємося?
Зареєструємося.
Давайте ще раз. Можна? Так, все? Да, 16. 16. Значить, прибуло 16 депутатів, відсутні по поважній причині 8 депутатів, не визнано повноважень депутата селищної ради 2 особи. Згідно пункту 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія ради є правомочною, якщо на її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. На 38-й позачерговій сесії присутні керівники структурних підрозділів селищної ради, керівники комунальних підприємств селищної ради, старости старостинських округів селищної ради, поліцейські територіальної громади. Значить, сесію ми вже відкрили і продовжуємо далі. Значить, для ведення протоколу сесії, розгляду та систематизації пропозицій, звернень депутатів на дні з минулих сесій ми обрали постійно діючий секретаріат кількості двох чоловік. Чепта Тетяна Іванівна, Луценко Світлана Миколаївна. Є інші пропозиції? Значить, голосуємо за цей секретаріат. Хто за? Процедурно. Хто проти? 16 за. Далі, для завірення особистим підписом на паперових носіях результатів голосування депутатів, обчислених електронною системою поіменного голосування, необхідно обрати лічильну комісію з числа депутатів. Я вношу пропозицію обрати лічильну комісію в кількості 3 чоловік. До кількості немає заперечень. Персонально Демешина Тетяна, Золодаєва Ізольда і Стоянова Оксана. Інші пропозиції є? Прошу голосувати. Хто за те, щоб обрати комісію? Хто за?
Та там одне питання.
Хто проти?
Там быстро, одна подпись.
За. 16 чоловік. Прошу лічильну комісію приступити, приступити до своїх обов'язків.
Це не так, як ми тоді підписували, да, 80 чи 90 скільки?
Проект порядку денного 38-ї позачергової сесії селищної ради 9-го скликання внесено одне питання про внесення змін до бюджету Веселинівської селищної територіальної громади на 25 рік. Доповідач Островський Віталій Васильович, начальник фінансового відділу селищної ради.
Шановні депутати, на комісії розглядалось. Потрібно, ще в когось виникло питання?
Голосуємо.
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 Значить, рішення 16 за. Рішення про внесення змін до бюджету Веселинівської селищної територіальної громади на 25 рік прийнято. Шановні депутати та запрошені, всі питання, ну, одне питання, яке було внесено до порядку денного 38-ї позачергової сесії, розглянуте. Чи будуть у вас зауваження до порядку ведення?
Ні.
Так, трошки було, значить, так, да, все нормально, да.
Все нормально, всім дякую.
Да.
От,
Кворум не було.
38-ма позачергова сесія селищної ради 9-го скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Так, дякую всім присутнім на сесії. Дякую всім, що були на сесії.